Добрий день, дорогенькі мої глядачі. І дітки, і дорослі. Дочекалися нашої передачі. Слава тобі, Господи Боже мій. Починаємо її із того, що перекидаємо наш чарівний годинник, в якому пересипається пісочок, як час, і зможемо розказати цікавенну, прецікавенну казочку. Таку, що навіть наш котик ледачий зможе послухати. Отож, казочка сьогодні буде називатися «Батькові поради». Казка ця не дуже довга, я в кінці ще встигну ваші листи прочитати, бо зібралося, дивіться скільки. Бачите, ось вже. О, сила селена і листів, і малюнків, і все це треба прочитати і показати. Коли ж я це встигну? Казка називається «Батькові поради». Колись десь жив собі один чоловік. Ну, мав дружину, але вона ще померла, і тільки лишилася дитинка, синочок. І батько сина любив, Боже, то я як око в лобі. Оце з тим синочком своїм, Боже, і не, обра... не, не ображав ніколи, і, і робити не силував. Ну, не то, що хлопець ледачий був, але батько все старався для сина. Але, знаєте, час біжить, батько постарівся, та й настав час йому вже і помирати. Покликав він до себе сина. Каже, оце, синку, знаєш, я все життя працював, трудився, ти в мене не бідний, і навчений, і в школу ти в мене ходив, є що вдягнутися, є що взутися. Іду з чистим серцем, лишаю тебе не бідним, багатим. Поле є, худоба, хата, все в тебе є. Тому все, що я можу тобі сказати, синку, з великої любові, дам тобі такі поради. Завжди одягайся в нове. Нікому не кажи, Боже, поможи. Їж солодко та добре і пий з насолодою. Щоб чоботи в тебе завжди новенькі були. І щоб в полі і у дворі болота не було. Запам'ятав? Здивувався син. Запам'ятав, тату? Добре запам'ятав? Добре, ну повтори. Ну, каже, щоб завжди одягався в новеньке, щоб нікому не казав, Боже, поможи, щоб їв і пив солодко, смачно, щоб чоботи новісінькі були, і щоб в полі і в господі болота не було. Отак ніби все. Добре, синку, добре, запам'ятав. Помер батько, син поховав його і думає, треба ж, як тато наказав, так і робити. Ото Купив одежу нову, це ходить, тільки десь там щось порвалося чи загвецялося, о, це вже не нова, скидає, нову купує. Батько ж сказав, новому ходи. Чоботи походив, походив, десь там забруднилися чи щось, е, скинув нові, вдягає, купує. Гроші то є. І весь час, і якось так за ті, за півроку чи за рік, гоп, і вже нічого не лишилося, ні худоби, ні господарства, ні зерна. Дивиться він на ті нові чоботи, на одежу свою, та й думає, божечки, божечки, що ж це мені тато порадив таке, що я зовсім вже і, і господарство позбувся, і толку з тих порад немає. Ну що з того, що я їм смачно, сплю скільки хочу і все, а толку, толку нема. Зажурився хлопець, думає, як то батько міг мені такі поради дати. Коли це заїжджаю до нього батьків товариш, старий друг, провідати, як там, як його син товариша живе. Той хлопець приймає, що там було на стіл ставить, яке там чорний хліб в нього лишився та цибулина. Сіли, чим Бог послав, поїли, та й той товариш розпитує, як ти, сину, живеш, розкажи мені. Той каже, ой, діду, діду, діду Петре, того Петром звали. Оце тато мені таке, таке порадив, не знаю, як вам і сказати. Краще б я того не слухав. А що таке, що? Та таке сказав, я роблю все, що він сказав, та все гірше і гірше. А що ж він сказав? Сказав, щоб я нікому Боже поможи не казав, щоб в новому одязі ходив, щоб чоботи новісінькі носив, щоб їв солодко пив в охотку, щоб і, і в полі, і в садибі болота не було. Я отак і роблю вже, а, а все господарство за вітром пішло. Е, синку мій, синку, та то ти не зрозумів, що батько тобі сказав. Божечки мій, тут, ну що ж ти наробив? Батько сказав, щоб ти нікому Боже поможи не казав, це щоб ти раніше всіх вставав і працював уже, щоб люди йшли, вже тобі казали, Боже поможи. Бо ти вже працюєш, а вони тільки йдуть. Ти зрозумів? Зрозумів, дядьку. А ще, щоб ти вдягався в нове, то це щоб одежу носив, замурзав, випери, порвалося, заший. От бережи одяг, та й буде новий у тебе. Щоб чоботи чисті носив, то ти їх мий, та не брудни, та їх дьогтем масти, та й буду тобі служити довго. О, сину мій сину. А щоб болота не було, то це поле має бути засіяне, та все в пшениці, та болота не буде. А в подвір'ї, щоб порядок був, та підмети, та прибери, та худобку доглянь, та й чисто буде. Боже, каже хлопець, я ж не додумався, я ж не допер, що ж робити? А, каже, сину, що робити? Позбувся ти господарства, що в тебе є? Та каже, є, о, я он ціле горище чобіт накидав, та воно повні скрині свиток нових, то, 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 то що? А, а їсти солодко? А їсти, каже, е, сину, як ти будеш працювати, побач, як тобі навіть Чорний хліб, сух, сухар солодкий буде. Давай, стягуйте все, стягнули ті чоботи, те все. Сяк так до того дядька Петра на воза, та й потягли на базар. Продали ті чоботи, ті кожухи, сяке таке, та трохи зібрали гроші, купили волика, всякого такого, і корівчину. То вже дід Петро поміг хлопцю, розказав, якщо вже почав той хлопець сам орати, раненько тільки сіріє, він вже на ногах. Пішов в поле тим воликом зорав, потім додому ту корову подоїв, та й дивиться, що забруднився, тут же витер, та чоботи почистив. Та люди йдуть йому кожен ранок, помагай Боже, та вже він відказує, і вам поможи Боже. Так потрошечки в нього господарство пішло, та він зрозумів, що то велика мудрість в словах батька була. Як попрацює, ввечері, як сяде їсти, йому будь-яка їжа солодка, що каша пісна, що ку... то він не міг перебирав, таке м'ясо чи не таке, а тут от чорного хліба з'їсть і все, водичкою зап'є, і так йому солодко добре. І ходить в чистому, вбраний, і на подвір'ї добре, і в полі повно. Потрошечки, потрошечки і сам забагатів, зрозумів, що щастя тільки в труді і в праці великій. Одружився, таку саму жінку роботящу за себе взяв, та каже, е, своїм дітям теж таку мудрість сказати буду, як мені батько мій розказав. Отака вам казочка, а нам з котиком публички в'язочка. А ще ми встигнемо з вами почитати листа. От мені дуже цікавий лист прийшов від Гриша Данильчук. Чи Данилюк, так він написав. Цікаво, що сама дитина написала. Я покажу цей лист, дуже цікавий. Дорогий Сашко Лірник, дуже люблю слухати твої казки. Казки пише казки через С. <laughs> А найбільше мені подобається казка про Андрея і яничарський скарб. Бажаю тобі міцного здоров'я і добрих, і довгих років життя, і гарних казок побільше. Гріша Данилюк. Данилюк пише через м'який знак У. От дивіться, я покажу цей гарний лист, ще різними кольорами написав. Це дуже цінний лист тим, що хлопчик сам постарався. Видно, ніхто йому не підказував, не поправляв. Отакі листи я дуже ціную. Так, якогось вибрати. Давайте краще малюночка гарно. От мені <clears throat> дівчинка Ліза, якій п'ять років, прислала чудесний малюнок. Тут ціла купа її малюнків, я буду кожну передачу показувати її малюнок, бо вона малює ілюстрації до моїх казок. Послухала казочку, намалювала. Послухала, намалювала. От дивіться. Зараз покажу малюнок і є пропозиція. Пропоную назвати вашого кота Ерюс. Чуєш? Ти в мене якийсь інтелігентний Ерюс. Не просто якийсь там мурзик чи волохань, та? А Ерюс. Ліза, п'ять рочків. Дивіться, який гарний малюночок. Ця Ліза, вона не тільки до нас передачу малюнки присилає, а ще малює малюнки і посилає нашим солдатам, воїнам на передову, які захищають нашу Україну від нападів російського агресора. І солдати дуже цінують і просять побільше цих малюнків. То ми вже будемо подивимося ці малюнки, потім складемо і теж солдатам нашим пошлемо. Отож, на дуже такій гарній ноті я закінчую нашу передачу з хорошим настроєм. Вам казочка, а нам з котиком гарні малюночки. До побачення.